Вітаю, друзі! В цьому відео хочу з вами поділитися такою інформацією стосовно того, як створювати ТЗ для розробника сайта, для того, щоб він налаштував вам, допоміг з налаштуванням еком воронки. Це таке більш технічна задача, що я маю на увазі, зараз ми з вами це розберемось, переглянемо. Якщо коротко, то якщо ви використовуєте, наприклад, якийсь інтернет-магазин, так, якщо ви працюєте з інтернет-магазином, бо, можливо, у вас є інтернет-магазин, який продає певні товари, <clears throat> і у вас саме інтернет-магазин. Що я маю на увазі саме інтернет-магазин? Це коли у вас є сайт, коли у вас є карточка товару, тобто ви тиснете на картку, у вас відкривається окремо карточка товара. У вас є корзина, у вас є там, де можна оформити цю корзину, тобто це чекаут, це продукт, там, і так далі, тобто по-різному на різних магазинах, на різних платформах це називається. Неважливо. Головне, щоб у вас ця послідовність була. І у вас є підтвердження замовлення або одразу оплата прямо тут, якщо це можливо технічно. Тобто у вас є ось така повноцінна воронка. Для чого? Ну, чому це важливо? Тому що в такому випадку ви можете налаштовувати оптимізацію на конкретні події, і ви можете показувати динамічну рекламу. Динамічна реклама – це те, коли ви, наприклад, не знаю, я зараз зайшов, ну, цей сайт зараз в розробці, ну, закінчимо, скажімо так. Але я думаю, буде суть зрозуміла. Тут я, наприклад, заходжу і, там, не знаю, от хочу ось це подивитися. Я це дивлюсь, окей, цікаво, але не купив з якихось причин. Не додав до кошика, взагалі нічого не зробив, ніяк не провзаємодіяв. Просто подивився, цікаво, але щось пішло не так. І вийшов, і пішов далі там, не знаю, в Instagram, Facebook, YouTube, ну, коротше, пішов далі собі жити своїм життям. Так ось динамічний ретаргет, він показує саме той товар, на якому я був. Тобто, якщо, наприклад, я тепер зайду в Facebook, якщо зайду там в той же Instagram, то в своїй стрічці я можу побачити саме ось цю рекламу, ось цієї позиції. Не рекламу взагалі там всього сайту, да, або ще щось, а саме рекламу цієї позиції. Більше того, якщо я подивився, наприклад, 4 товари або 8 товарів, то я можу в стрічці побачити всі ці 8 товарів, скомпоновані мені прямо в виді реклами, прямо в мою стрічку. І це буде відбуватися автоматично, з точки зору таргетингу ви нічого не повинні робити, тобто це відбувається автоматично. Чому це так відбувається? Тому що якщо ми правильно налаштуємо e-commerce, e-com воронку, тоді алгоритм буде знати, що саме дивився конкретний юзер, і що саме треба йому показати в стрічці.
Не скажу, що це прям дуже складно, але я думаю, після просмотру цього відео, да, ви в цьому розберетесь. Окей, думаю, тут зрозуміло. <clears throat> Я вам дам ось такий шаблончик. Мені здається, в якомусь відео ми вже про це говорили так більш поверхнево, який ви можете використовувати. Зараз просто ми по ньому більш детально пройдемось. Що ж, у нас є сайт. <clears throat> Вибачте, друзі. Трохи приболів. В нас є сайт, які події нас цікавлять. Нас цікавить подія, ну, звичайно, PageView це зрозуміло, вона повинна спрацьовувати завжди. Тут, бачите, навіть зараз пікселя ще не стоїть на сайті. Коли я заходжу просто на будь-яку сторінку або на головну, це подія PageView, перегляд контенту. Далі я переходжу на карточку товара, це ViewContent, тобто це перегляд конкретного товару. Причому повинна спрацьовувати не просто подія ViewContent, а повинна спрацьовувати ще певні трекери, які відслідковують назву товару, його ціну, його категорію, валюту, в якій він продається, і так далі. Тобто повинна відбуватися трекінг деяких подій. Далі в нас кошик, тобто клік на додавання товару в кошик. Да, це AddToCart, додавання товару в корзину. Додали, оформити замовлення. Оформлене замовлення — це в нас подія, дайте мені хвилинку пам'яті. Checkout, да, це по факту checkout. Або AddPaymentInfo. Ну, в різних воронках іноді по-різному це називають, але це не суть важливо. Головне, щоб воно трекалось, і в нас була воронка така, да, що є ViewContent, тобто є перегляд конкретної карточки товару, є переход в корзину, є перехід на сторінку замовлення, тобто там адреса, спосіб оплати і так далі, і так далі. І є сама покупка. Да? Тобто в нас є така послідовність певних дій, ну, якщо правильно казати, певних подій. Ну і не слід забувати, що є ще Page View, але Page View це таке більш за замовчуванням, тому я навіть про нього тут зараз не кажу. Тобто Page View спрацьовує на всіх сторінках, а ось ці події спрацьовують в конкретних ситуаціях. Як я роблю ТЗ для розробника? Наприклад, от ми зараз оновили там сайт клієнту, і нам потрібно все правильно зробити з точки зору таргету, щоб все коректно трекалось і все було добре.
Я взяв старий мій шаблончик, <clears throat> зараз я його зміню і відправлю розробнику, щоб все було зрозуміліше. Що ж, що в нас тут є? По-перше, я копіюю ось цей піксель. <clears throat> Цей піксель, до речі, ви можете прямо звідси копіювати, він завжди однаковий. Тобто це шаблон, крім ось цих параметрів. Да? Тобто ідентифікатор, він відрізняється. Тобто ось тут, ось тут, да, він різний. Все інше однаково, тому можете спокійно копіювати його, замінити ось ці значення, ось ці ID-шки, і продовжити далі створювати ТЗ. Я пишу, да, що цей код потрібно вставити на сайт, і він повинен спрацьовувати завжди. Тобто ось цей Page View, він повинен спрацьовувати на кожній сторінці. Далі. Ось ці події повинні передаватися в конкретних ситуаціях. Далі я починаю описувати, в яких саме. ViewContent, да, тобто перегляд конкретної сторінки. Я пишу, що є пример, да, як приклад, точніше, вибачте. Це приклад рандомний взагалі, навіть, здається, з мануалу Фейсбуку. Да, це приклад з мануалу Фейсбуку, просто відправляємо скріншот, щоб було зрозуміло. Плюс я на всяк випадок даю посилання на, ну, скажімо так, девелоперську інформацію на самому Фейсбуці, як це настроїти, тут такі більш технічні нюанси, тобто написано там, як що налаштовувати, як що підписувати і так далі, і так далі. Можливо, це не знадобиться насправді, бо тут такі більш складні задачі описуються, але на всяк випадок я відправляю для того, щоб, ну, якщо людина буде питання, вона зможе тут переглянути якісь приклади, подивитися і так далі. Тому я краще теж посилання це залишаю. Треба розуміти, що чим краще ви опишете задачу для розробника, тим швидше і правильніше він зробить. Тому зайве послання зайвим не буде. Тобто при відкритті карточки товару спрацьовує подія ViewContent. Далі я тут пишу про якийсь конкретний сайт, давайте я цей сайт зараз заміню. Я відкриваю ось цю карточку товару, копіюю і пишу, да, що на прикладі ось цього товару. Спрацьовування скрипта ViewContent. Далі ми замінюємо Content Name, да, в нашому випадку там був один товар, в цьому випадку ось цей товар. Тому я роблю ось так. Просто замінюю. Тобто я хочу показати розробнику, як це працює, що повинно відбуватися. Єдине, що я тут кому пропустив.
Ось так. Є. Далі в нас категорія. Що ми повинні знати про категорію? В Фейсбуці всі товари, вони розділені по певним категоріям. Тобто ви можете взяти будь-який товар, я не знаю, там від машини, ну, я маю на увазі, від вашого авто до там, я не знаю, якоїсь посуди чи якихось там аксесуарів. А Facebook кожному товару присваює якийсь певний статус. Це може бути або цифрове значення, або якась назва саме, ну, там, совокупність слів або одне слово, яка характеризує, що це за товар. І важливо розуміти, що Facebook це трекає. Наприклад, коли ви налаштовуєте інтереси Фейсбука, і ви там пишете, я не знаю, home, наприклад, да, то ви повинні розуміти, що ось ці <clears throat> всі товари теж відносяться до home, тому Facebook може показувати рекламу на тих, хто дивився, наприклад, якийсь там декор для дверей, да, там, чи ще щось схоже. Тобто це такий дуже великий, широкий інтерес. А потім це може звужуватись, потім може це ще звужуватись, і потім може бути якийсь такий дуже вузький інтерес, там, якому буде присвоєно там якийсь 1% від загальної аудиторії. В нашому випадку нам треба зрозуміти, що розробнику потрібно сюди вставити, тому що він це не буде займатися і не буде шукати, там, до якої категорії відноситься цей товар. У нас це суші. Так, я, чесно кажучи, не знаю, чи є прям суші такий інтерес. Ну, в плані в категорії товарів. Так, суші, да, ось так, напевно, пишеться. Та що ж таке? Суші. Так, є якась фігня. Але це розділ Kitchen, типу товари для дому, якась дощечка для приготування. Ну, це не зовсім не підходить. Давайте щось більш таке широке, можливо, food. Ага. Так, бачу тут багато всього. Оце, напевно, підходить. Кухня і їжа, добре. Так, ну давайте я, напевно, візьму. Я не хочу брати прям широку дуже аудиторію, типу, ну, не широку аудиторію, а широку категорію, типу Home. Давайте я прям саме візьму food. Нехай буде так. Food. Так, і ось сюди я пишу food. Food. Добре. <clears throat> Тобто Facebook буде розуміти, що це їжа, що я рекламую їжу. І якщо людини, ну, давайте трохи пізніше про це, зараз не буду відволікати, давайте вже закінчимо з ТЗ спочатку, потім поговоримо про саму рекламу. Так, Content ID, це обов'язково. До речі, цікаво, чи він тут є. Не бачу.
Так, не бачу ID. Це погано. Якщо у вас на сайті немає ID, то динамічний ремаркетинг працювати не буде. Тому треба написати ТЗ. Ну, не ТЗ, треба просто буде написати окремим листом, що треба додати ідентифікатор. Чому потрібно це робити? Тому що тоді Facebook розуміє, коли ви створите фід і завантажите в кабінет, він співвідносить товар, який є в фіді, і товар, який є на сайті з певним ідентифікатором. Тобто він за ідентифікатором їх розпізнає. Тому якщо немає ідентифікатора, то нема свята. Так, точно нема, чи я може сліпий. Так, білки, жири, тра-та-та-та-та, доставка, оплата. Ні, на жаль, нема. Добре, тоді добавимо цю інформацію в ТЗ. Окей, далі йдемо. Content Type Product залишаємо. Ціна, value. Просто копіюємо. Так, просто копіюємо. UA гривня залишаємо, тут все окей. <clears throat> Добре, тобто з ViewContent ми розібралися. Назва є, категорія є, ідентифікатор ми додамо на сайт, продукт 75 гривень і гривня. Супер. Скрипт закінчили. Ось. І після цього я даю шаблон. Да, тобто ось цей трек повинен спрацювати. ViewContent, тут продукт, Content ID, це того, що у нас зараз нема, просто підставляю 1, 2, 3, щоб було зрозуміло, що тут буде яке значення. Категорія name, типу пуста вставити, контент категорія пуста вставити, ціна, валюта. Все. Це шаблон, який ми теж краще дати, щоб він його не шукав. Ну, розробник має на увазі. Так, це там було з іншого клієнта, це не потрібно. Це не потрібно. Давайте я одразу заміню назву зараз. Ось так. Так, add to cart. Так, add to cart. Окей, а я тут. Ага, давайте я на всякий випадок зроблю ось так. Зроблю скріншот. Ну, я стараюсь так робити, просто щоб знов-таки розробнику було легше. Єдине, що. Зараз я йому прям підсвічу. Назва, ціна. Назва, ціна.
Ось так. Далі в нас іде Add to Cart або Add to Cart. Додавання товару в корзину, працює подія купити. Ну, це на цьому сайті було купити, в наш тут додати в кошик. Я знов таки виділяю. Ось так, помічаю, що клік на цю кнопочку буде спрацьовувати додати в корзину. Добавлення товару в корзину, срабатывает при покупке купить. Додати в кошик. Так, додати в кошик. Додати в кошик. Так, і теж важливий момент. Треба подивитися, чи є ще десь можливість зайти в кошик. Наприклад, бачите, кошик може бути прямо в самій карточці товару, а може бути ось тут. Теж одразу дати в кошик. Тому треба, щоб ця кнопка теж трекалась, коли на неї тиснули. Тому я виділяю. Так, тут теж спрацьовує. Переглядайте це, бо буває таке, що щось не помітили, да, потім у вас по факту там подій набагато менше або набагато більше. Через те, що ви взагалі на щось не звернули увагу. Так, друзі, я випадково закрив. Так, окей, продовжуємо. Add to cart. І ось тут. Да, тобто спрацьовує подія в самій карточці товару, і якщо людина прямо з головної натиснула додати в кошик. Тут залишаємо те ж саме стандартне, нічого не змінюється по факту. Так, залишили. Супер. Тобто все інше ми залишаємо. Тобто просто головне, щоб ось ця подія, саме Add to Cart, ось вона, Add to Cart, да, тобто оця вся подія, вона спрацьовувала, коли людина клікає додати в кошик або в самої карточці товару теж додати в кошик. Тобто все, він спрацьовував у всіх двох випадках. Далі. Тут у нас оформить заказ. Видаляємо. В нашому випадку це що в нас? Це, ну, в принципі, те саме, да, оформлення замовлення. Є. Так. Даємо зрозуміти.
Ось так. Тобто, коли є оформити замовлення, єдине, що зверніть увагу, що тут не потрібно більше ніяких змінних, спрацьовує тільки ось ця подія. Тобто просто факт переходу до замовлення, тобто до заповнення певної інформації. Ніяких там вже ціни, валюти, ідентифікаторів і так далі. Ну, це, до речі, чому? Тому що може бути багато товарів, і якби там трекати якийсь ідентифікатор нема сенсу, тому що їх там може бути 20 товарів. Ми це робимо ось тут на рівні ViewContent. Саме заповнення платіжної інформації — це просто факт переходу, щоб ми розуміли, що воронка продовжується, людина перейшла далі. Описали, додали скрін. Я дуже раджу такі скріни робити, бо знов-таки вам здається, що це все зрозуміло. А розробник, який перший раз таке робить, йому взагалі не викупає, на що це потрібно, куди там кліки і що це таке. Так. Покупка. Далі переходимо сюди. Тепер нас цікавить по факту клік на ось цю кнопку "Підтвердити замовлення". В нашому випадку це може підтвердити замовлення, на вашому інтернет-магазині це може бути прямо вже оплата, в принципі, це навіть буде краще. По факту це значить, що <clears throat> людина повністю пройшла воронку від перегляду вашого сайту, потім поглянула якусь карточку товару, потім додала в корзину, перейшла до сторінки заповнення інформації і натиснула "Підтвердити". Тобто у вас виходить вся воронка, вона спрацювала коректно. І важливо, щоб вся ця воронка коректно працювала, тому що ви тоді будете бачити, як людина проходить ваш сайт, який відсоток доходить до кінця, і ви зможете оптимізувати на тих людей, які, наприклад, там саме дійшли до кінця, тобто натиснули на цю кнопку, або, наприклад, оптимізувати людину на іншу кнопку. І що дуже круто, по таргету, ну давайте зараз вже закінчимо і знов таки ще по таргету пройдемось. Так. Скріншот. Є. Але, невелике але, якщо ми це робимо саме покупку, то в нас тут є ще ось таке значення, як загальна ціна замовлення. Її краще теж трекати. Її краще теж трекати. Чому? Тому що ви зможете, ну це більш відноситься до тих магазинів, в яких є там велика кількість замовлень. Ви зможете в майбутньому оптимізувати не просто на тих, хто натиснув на цю кнопку, а оптимізувати на тих, хто натиснув на цю кнопку і яких замовлення було більш на більшу суму. Тобто там Facebook їх градує по чотирьом направленням, да, тобто чотири категорії, там, типу, дешеві закази, більш дорогі, більш дорогі, типу, найдорожчі. І якщо у вас є велика кількість замовлень, То ви зможете оптимізувати ще не просто на тих, хто купив, а купив на більш високу ціну. Тобто ви будете показувати на аудиторію, яка вірогідніше за все купить більш дорогий товар. Така теж крута штука, яка підходить для більш великих магазинів. Ну, ви, можливо, не будете це робити, але треба таки, знаєте, як за правило собі вести, що трекаємо, є можливість трекати, трекаємо. Окей, давайте ще раз перегляну. Так, подія покупки, валюта обов'язково. Якщо валюти не буде, то це буде біда, не буде це працювати. Так, і value. Value – це загальна сума замовлення. Я тут, в принципі, це все розписую. Вибачте, друзі, що тут на російській. Це ТЗ-шка доволі стара в мене, тому я ще не перекладав. Можливо, перекладу і вам одразу відправлю, щоб у вас вже було все актуально. Так, perhaps є, currently value. Так, событие спрацьовує при підтвердити заказ. Ну да, підтвердити замовлення. Замовлення. Є. Супер. В принципі, як бачите, скільки там у нас часу це зайняло? 12 хвилин, ні, трохи більше. Не так багато. Тобто це те, що там ще щось розповідаю, так якщо сісти, просто мовчки забовтати, то це займає 10 хвилин. Причому зі скріншотом і зі всім. Ну, якщо у вас є шаблончик. А шаблончик я це залишу, ви зможете доволі швидко це робити. Тож, написали. Я це зараз відправлю розробнику. До речі, якщо цікаво, я контакти цього розробника залишу в описі. Він нам часто допомагає в таких більш технічних питаннях, він займається розробкою сайтів, Саша його звуть. Така невелика рекламна інтеграція, яку ми не говорювали, але там працюємо давно, я знаю, що він такі питання закриває швидко і без проблем. Ну, це на випадок, якщо у вас є схожа задача, ви не знаєте, кому це делегувати. Окей. Так, написали. Відправляємо це розробнику. Ну, я звичайно що пишу, да, що є ось такий інтернет-магазин, потрібно там налаштувати воронку e-com. Ось там більш така детальна інструкція про те, як це зробити. Як правило, я ще навіть можу записати відео, де я візьму якийсь інтернет-магазин, в якому це працює, і просто покажу, як це, ну, типу, як це виглядає з точки зору, коли це все налаштовано. Ну, це якщо є якийсь клієнт, наприклад, наявний, або просто якийсь інтернет-магазин, де я знаю точно, що ця воронка налаштована. Ну, я просто можу прям таки і в самому відосі розказати, да, що ми там переходимо на головний екран, там спрацьовує Page View, потім ми клікаємо на додати в кошик, спрацьовує To Cart, і так далі, і так далі. Тобто я просто проходжу все це, щоб йому було зрозуміліше. Тому що, знов-таки нагадаю, що розробник може це перший раз це робити і щоб максимально все це полегшити. <clears throat> Окей. А що ж, після того, як ми зробили ТЗ, відправили розробнику, Наступний в нас етап — це буде створення фіда даних, да, тобто <laughs> на цьому проблеми не закінчуються. Створення фіда даних — це створюється тільки на стороні розробника, ви тут ніяку вже участь не приймаєте в цьому. Тут вже насправді трохи легше, бо, ну, будь-який розробник знає, що таке фід даних, тут якби вам не буде треба пояснювати там дуже детально, що ви від нього хочете. Якщо ви пропустили, на всяк випадок я нагадаю вам, що стосовно фіда в мене є ось ці два відео, я дуже раджу їх переглянути, якщо ви їх не дивилися. Тут повноцінний такий запуск відбувається від створення подібного ТЗ, тільки там я просто проходжусь по вже створеному і закінчусь запуском реклами, тому раджу продивитися, щоб зараз не повторюватися. В цьому відео я акцентував увагу саме на створенню ТЗ. Він готує вам фід, і ви після цього, коли у вас вже є фід і є налаштована e-com воронка, правильно налаштована зі всіма подіями, тоді ви вже зможете запускати рекламу, наприклад, з таким доп-фільтром, коли ви налаштовуєте рекламу не просто на всіх людей, які зайшли на ваш сайт, а, наприклад, на тих людей, які на протязі там останнього місяця подивилися карточку товару, але не купили. Да? Тобто ви можете виключати такі аудиторії, робити не просто типу на всіх, хто був на сайті, а на тих, хто дивився конкретні карточки, там, наприклад, за місяць дивився карточку товару, або на тих, хто за місяць робив якусь покупку, або на тих, хто і дивився карточку товару, там, і зробив покупку, і ще щось, да, там, або дійшов тільки до перегляду, до заповнення платіжних даних. Тобто ви можете це більш уніфікувати, таке зробити розгалудження, наприклад, на тих, хто дивився рекламу за місяць, на них ви показуєте одну рекламу, а на тих, хто вже щось купив, ви там щось додатково продаєте, якусь там картку, знижку, бонуси і так далі. Тобто ви можете більш влучно робити рекламу на потрібну вам аудиторію. Тому, в принципі, такий формат він і ціниться, да, і тому він там трохи, можливо, складніший, ніж звичайне налаштування. Але знов-таки, насправді, нічого прям суперскладного нема, просто питання таких проєктів в тому, що вони розтягуються. Тобто вам спочатку, наприклад, до нас зайшов там цей клієнт. Да? Ну, це насправді наш старий клієнт, там в нього інший сайт є, ми там запускаємо, але не суть. А заходить клієнт, ми дивимося спочатку, чи є щось на сайті, чи є ця воронка, чи це працює, перевіряємо піксель. І просто трохи затягується запуск, тому що ми пишемо ТЗ для, ну, ось таке. Потім ми чекаємо, поки буде фід, якщо його нема. Потім ми все це зводимо в кабінеті, да, і виходить, що на запуск не може бути в день в день, а він, скоріше за все, там затягнеться десь на неділю. А ще буває таке, що він не хоче, щоб там хтось зробив якийсь розробник, там, наприклад, на нашій стороні, щоб це був якийсь там його знайомий, а там його розробник, який в цьому там взагалі не шарить, і починаються тут певні трабли. Тобто, ну, такі нюанси є, але нічого.
По ТЗ це саме внесення технічних змін на сайт. Це не ваша проблема, не проблема таргетолога. Цим повинен займатися розробник, це слід теж донести на старті. Тобто ви кажете, що ви можете підготувати технічне завдання для розробника, але ви, ну, самі технічно цим не займаєтесь, бо це трохи інший напрямок. Ну, навіть не трохи, а взагалі інший напрямок. По цінам, чесно, не скажу. Я зараз це відео запишу, скину Саші це задачу, він напише, скільки це коштує. Я одразу помічу під цим відео, скільки це коштує, щоб ви, коли планували такий проект, ви розуміли, скільки вам там обійдеться, да, якісь додаткові витрати. І ви можете, в принципі, або нічого не казати, просто включити цю ціну ваш, типу, да, cost. Тобто ви, наприклад, знаєте, що там ваші послуги стоять, там, не знаю, 10 тисяч гривень, і там 2000 гривень буде коштувати це налаштування. Ви просто кажете, там, з вас 12 тисяч гривень перший місяць. Можете робити так, можете казати окремо, як вам зручно. Ось. І після цього ми вже можемо налаштовувати рекламу більш коректно, зі всіма плюшками, які нам дає Facebook саме для e-com. Ось. На цьому, в принципі, друзі, закінчу. В цьому відео хотів знов-таки поділитися на підготовку саме ТЗ для подібних сайтів. Бачите, під час підготування ми помітили, що тут взагалі нема ID, це біда. Ну, зараз напишемо, допишу тут таку зірочку, типу додати ідентифікатори ID товару. І все, будемо запускатися. Я думаю, що я насправді зніму продовження цього відео, коли внесуться всі ці корективи. Я продовжу відео і запущу рекламу вже з існуючою воронкою, щоб було зрозуміло, як це працює. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Гарного вам дня і високих вам конверсій.